Сьогодні ми отримали продуктову допомогу, яку отримуємо один раз на тиждень безкоштовно. Але зазвичай нам дають молоко, яйця, там якісь овочі, яблука чи груші, рис білий, консерви. А сьогодні дали ну дуже багато. От дали такий жовтий рис, селеру. Це в пакетках я не знаю, я взяла для своєї подруги. Яйця, все оце chicken, це все для подруги. Вівсянку взяла для подруги, консерви взяла для подруги, у неї старі батьки. Курицю на День подяки дали, окуня дали, яблука. Це томати, можна борщ варити, молоко, цибуля. Ну, це суп теж для моєї подруги куриний. Ну і ще було рослинне масло, і наш повар йшов перший, але мені не вистачило рослинного масла, на жаль. Одну жінку я пропустила вперед, і на ній закінчилось масло. Так що так. Ну нічого, я дуже рада і вдячна за цю допомогу. Це дуже важливо і дуже хороша підтримка людям, якщо люди мало отримують грошей. І це дуже важлива підтримка. Тут можна 2 тижні їсти, якщо не більше. Так що так, я дуже вдячна за допомогу, за продуктову допомогу. Хай всім щастить, якби і у нас так в Україні ще допомагали малозабезпеченим людям. Все, до побачення. Надію, що все буде добре. Я щиро бажаю цього.